Доброго дня, пані та панове! Другою за популярністю темою, на яку ви хотіли побачити відео, була сенс життя. І судячи з того, що деякі от вже настільки сильно чекають, що прям пишуть мені в коментарях і в Директ з проханням персонально їм пояснити, в чому сенс життя, то варто вже нарешті це записати для всіх. А, дивіться, сьогодні відео буде трошки інше. Коли я щось критикую і пояснюю вам, як воно працює, яка вона реальність, то є факти, які можна коментувати. З сенсом життя така штука, що нема відповіді. Це не два плюс два дорівнює чотири, це не корінь квадратний з двадцяти п'яти дорівнює п'яти. Немає якоїсь відповіді, яку я маю вам обґрунтувати, що воно отак. І її може не бути. І ми можемо ніколи її не дізнатись. Але це не значить, що це питання не варто собі ставити. Це не значить, що про це не варто думати. Філософія для цього і існує, щоб ставити ті питання, на які не так вже й просто знайти відповідь. Хто такі філософи? Люди з дипломами філософів? Мені здається, що філософ – це спосіб мислити, спосіб бачити світ, хотіти дізнатись більше, ставити ті питання, на які ніхто не дасть відповіді, ставити їх перш за все перед собою. І своїм цим відео я хочу пробудити в вас, вашого внутрішнього філософа. Те, що відповіді немає і може не бути, не значить, що не треба себе це питати і не варто про це думати. І не значить, що не треба давати цю відповідь собі всередині себе. Я не хочу перетворювати це відео на те, що от такий-то філософ про сенс життя казав оце, такий-то казав оце. Якщо ви хочете таке відео, пошукайте, не знаю, в інтернеті, я впевнена, таке є, можете почитати, що там інші філософи казали. Я хочу поділитись в цьому відео тим, до чого я дійшла на своєму шляху філософа, скажімо так. Це не та тема, яку можна осягнути раціо. І мене дуже турбує, що в нас, в принципі, немає дискурсу і обговорення цієї теми. Хтось там в якійсь короткій історії людства, ну це я так для прикладу беру, бо це популярна література, я її не читала, і поспілкувавшись з тими, хто її читав і кому дуже сподобалось, я не буду її читати. Якщо там сказали, що сенсу в життя нема, і воно полягає тільки в тому, щоб, я не знаю, розмножуватись і аля еволюціонувати, ну, тепер нам не обговорювати цю тему, не шукати далі відповідь. Ця відповідь вас задовольняє. Ну, це ж тварини присвячують все своє життя тому, щоб вижити, щоб знайти їжу, прихисток, розмножитись. Я вірю в те, що люди створені для чогось більшого.
Я вірю в те, що люди можуть вийти за рамки оцього от тваринного паттерну існування, і що, можливо, нам дані наші здібності якраз для того, щоб ми ставили такі питання по типу того, в чому сенс життя. Я не буду вам казати, що, типу, моя думка правильна. Я не знаю. І я можу померти і не дізнатись. Скоріше за все так і буде, тому що <laughs> відповіді немає, як я вже і казала. І ця відповідь протягом мого життя може змінюватись. Я не думаю, що вона може змінюватись кардинально, але я думаю, що це нормально, коли відповідь ускладнюється і поглиблюється. Саме тому я не можу вам в коментарях відповісти, в чому сенс життя. Ви думаєте, що життя – це настільки проста річ, що можна відповісти на це одним реченням? Добре, я вам відповім. Коротко. Сенс життя в тому, щоб створювати красу. Це відповість на ваші питання. Давайте я розкрию цю думку. У мене тут є дошка, яку я використовую на сесіях зі своїми клієнтами. Тому що мені подобається їм щось намалювати і так показати наочніше, що я маю на увазі. Давайте так. А що таке життя? Це ж феномен. Ми не вміємо відтворювати життя штучно. Змішай оце, оце в пробірці і буде життя, правда? Життя саме по собі є феноменом. Що таке є це життя? Теж доволі філософське питання. І якщо є все-таки це життя, воно існує, тому що воно оточує нас. Он позаду мене ялинка, там в мене вазон, в мене є кіт, я. Це все життя, різні форми життя. Камені, стихії – це теж своєрідні форми життя. То якщо в кожній з цих частинок є життя, то десь має бути джерело, з якого це все життя поширюється. Ось, наприклад, у нас є джерело життя. Я називаю це Богом. Бог – це не чувак з бородою на хмарці, який слідкує за вами, щоб ви, не дай Бог, не згрішили, і дуже чекає, щоб закинути вас в пекло. Я сподіваюся, ви розумієте. Я називаю Богом джерело цього життя. Саме тому кажуть, що в кожному є частинка Бога, тому що в кожному є життя. І якщо ви хочете зрозуміти, в чому сенс життя, вийдіть за рамки мислення, в чому сенс мого життя. Це дуже хороше питання, але воно обмежує вас і змушує вас бачити тільки те, що є перед вами. Я пропоную вам подумати, а в чому сенс життя як явище? Глобально. Ви ж розумієте, що якщо ви є частинкою цього життя, частинкою, у вас є це життя, але ви не є його джерелом, то ваш сенс має вписуватись в глобальний сенс життя як такого. То в чому ж сенс життя? Давайте спробуємо зрозуміти Бога. Навіщо існують гори?
Навіщо існує море? Навіщо існує космос? Галактики, всесвіт? Навіщо це? Якщо можна припустити, що сенс е, існування людини в тому, щоб вона еволюціонувала і продовжувала свій рід, що, як на мене, максимально обмежена точка зору на таке складне і комплексне явище, то як, використовуючи цей підхід, відповісти на ці питання? В книзі Екхарта Толле «Нова земля» я читала таку цікаву думку в нього, що квіти по своїй суті не мають бути такими красивими. В цього нема біологічного еволюційного сенсу. Може, вони просто існують для краси? Коли я розмовляю з деякими людьми про це, мене лякають відповіді по типу «це для нас». Бог створив це все, щоб нам було красиво. Цей світ не існує для вас. Ви є частиною цього світу. І якщо ви хочете зрозуміти себе, вам треба зрозуміти світ. Це, до речі, враховуючи те, що я викладала в сторіс, дуже нарцистична і аб'юзерська фігня. Думати, що все в цьому світі для тебе, що Бог, саме джерело життя, створило цілий всесвіт, космос, всі галактики, планети і всю красу в цій реальності, дійсності для того, щоб тебе порадувати. Будь ласка, не думайте так. Це помилкове мислення. Продиктовано вашою травмою. Я схиляюсь до того, що де немає сенсу в цього. Крім того, щоб було красиво. Бо просто це красиво. А чому Бог створив людей? Тому що треба був спостерігач. Тому що через нас Бог може спостерігати самого себе. Така моя відповідь. Забавно, що я повірила в Бога тоді, коли я просто спостерігала за чайками. Це не те, що можна осмислити логічно. Це не те, що Бог є тому, тому і тому. У мене була практика в моєму житті, коли я кожен день по декілька годин сиділа на природі і спостерігала за нею. Я не читала, не слухала музику, ні з ким не розмовляла, я була абсолютно сама. Я навіть не думала нічого в ті моменти. Моя голова, моя свідомість були повністю чисті від думок. І це просто прийшло до мене як усвідомлення, що Бог є і сенс життя є. Я це просто відчуваю. Вам не здається, що якщо ви щось не можете осмислити раціо, чи не можете чомусь знайти влучний опис, це не значить, що цього не існує. Це тільки одні зі способів пізнати це життя. А що, якщо наші відчуття, наші переживання, глибокі трансцендентні переживання, це один зі способів пізнати світ і пізнати істину? Я не можу вам пояснити, чому так. Я не можу вам описати, навести логічні якісь е, доводи. Ну, крім оцього.
Я просто відчуваю, що воно так. І ви можете знаходити в собі це відчуття теж. Мене в коментарях питали, а навіщо шукати сенс життя? Не всі ставлять собі це питання. Я не знаю. Ми не питали вісім мільярдів людей, але поки що зі свого досвіду я не вірю в те, що є люди, які жодного разу за все своє життя не замислились, а навіщо я живу, в чому взагалі сенс цього всього. Є люди, які відганяють від себе ці питання, правда? Бо складно шукати на них відповідь, бо доводиться копати глибше і дивитись далі власного носа. Але це не значить, що люди не здатні про таке мислити і що це не потрібно всім. Я переконана, що сенс життя потрібен всім. Ось мене питали в коментарях, а навіщо це моїм дітям, як це, наприклад, допоможе пройти випробування війни, в якому ми всі з вами опинились? А я вам розкажу. Знаєте, зараз з кожного чайника звучить, що треба жити сьогоднішнім, треба жити теперішнім моментом. І так, але не завжди. Коли ти живеш тільки сьогоднішнім, ти не бачиш більшу картинку, що це сьогодні вплітається в візерунок чогось більшого. Що кожне сьогодні чіпляється один до одного як ланцюжок і робить велику картинку. Мені допомагає справлятися з важкими часами усвідомлення того, що, ну, по-перше, це не вічно. Теперішній момент такий. По-друге, є якийсь більш глобальний замисел в життя як такого. І якщо моє життя закінчується, життя не закінчується в принципі. Розуміння того, в чому сенс життя твого конкретно, і, в принципі, допомагає перестати боятись смерті. Тому що ти перестаєш оцінювати все з суб'єктивної точки зору, що, мовляв, все закінчується разом з тобою. Відчуття сенсу життя дозволяє відчути, що ти є частинкою чогось більшого. Знаєте, чому українці виграють в іноземців? Тому що ми розуміємо, що наші життя важливі для України, що ми причетні до чогось більшого, що в наших жертвах є сенс. Тому що після нас теж буде життя, після нас теж житимуть люди. І це допомагає впоратись в складні часи. Тому що ти розумієш, що якщо щось несправедливе чи погане відбувається з тобою, в цьому може бути сенс, як би це жорстоко не звучало. Згадайте історію. Чи був сенс в тих жертвах, які приносили наші предки заради тої самої незалежності України? Нам треба навчитись дивитись на життя з більшої відстані, бачити його більш цілісно. Життя – це не лише наш суб'єктивний досвід. Життя – це щось, що існує поза нашим досвідом. І воно буде існувати, незалежно від того, живі ми з вами чи ні. І коли ти розумієш, що твоє життя – це частинка чогось великого, це частинка глобального життя, З'являється відчуття того, що в цьому всьому є певна якась ціль. В тому, що зараз гинуть люди, в тому, що зараз ми боремось за свою незалежність, є сенс. І це допомагає триматись мені, і це допомагає триматись багатьом людям. Тому що я розумію, що, можливо, я проживу своє життя в війнах, але люди, які житимуть після мене, скажуть нам дякую за те, що ми вибороли для них незалежність. Вам так не здається, що це допомагає не розклеюватись? Я не кажу про те, що якщо у вас клінічна депресія і ви знайдете сенс свого життя, принаймні знайдете відповідь всередині себе, то вона мине. Ні. Але зверніть увагу на таку річ, що люди, які довго знаходяться з певними розладами, настільки до них звикають, це настільки стає частиною їхнього життя, що їм страшно втратити свою депресію і свій розлад, тому що вони не знають, а навіщо вони живуть, крім цього. Я вам вже розказувала в одному з відео, що в мене була історія розладів харчової поведінки. Стандартний протокол антидепресанти і ка пе те. Це те, що я пройшла. Але самі по собі антидепресанти і ка пе те не допомогли б мені, аби мені не було заради чого це робити. Мене витягувало те, що я бачила сенс в цьому житті. І мені хотілося займатися цим. Я не хотіла просто звільнитись від розладу. Я хотіла звільнитись від нього для того, щоб робити щось більше. Щоб робити те, заради чого, як я думаю, я народилась. Знову ж таки, я можу помилятись. Я можу виявитись неправа. Але це допомагає мені усвідомлювати, що моє життя важливе. Не просто, бо життя це важливе, життя кожного це важливе. Да чому? Чому воно важливе? Ніхто не дає відповідь. А я вам скажу чому. Тому що, тому що кожен з нас є частинкою оцього глобального життя. І кожен з нас його створює. І якщо не вистачає якоїсь частинки, це життя вже не таке, якби воно було з нею. В кожного є своє місце. Я в це вірю. І коли кожен з нас його займає, він почуває себе добре, бо він розуміє, що він робить саме те, для чого він прийшов в цей світ. Він докладається до чогось більшого. Щось, що поєднує його з вічністю. Щось, що буде досі валідно після його смерті. Що це? Моя відповідь – краса. Я вважаю, що мета самого життя і самого джерела життя просто щоб було красиво. І кожен з нас може зайняти свою нішу в тому, щоб робити цей світ красивим. Я не знаю, що це для вас. Для кожного це різне. Хтось вважає, що він робить світ красивим просто тому, що <laughs> він на касі, коли пробиває продукти, робить це з посмішкою. Хтось радує дівчат, коли робить їм манікюр. Хтось будує красиву архітектуру. Потім люди ходять і цим милуються. Люди створюють красу. Хтось піклується про інших, хтось вчить людей, вихователі, вчителі, хтось їх лікує.
Люди роблять красу. Ось в чому їх сенс життя, як на мене. Ви можете бути не згодні зі мною. Це не те, про що я можу вам сказати, воно отак, бо раз, два, три, чотири, п'ять. І ніхто вам не може сказати. А той, хто так каже, просто дурний. Як можна мати настільки велике его, щоб припускати, що ти можеш про такі глобальні речі, які більше за тебе, казати щось певне і запевняти всіх в тому, що воно саме так. Це дуже інфантильний підхід. Саме тому мені не подобається оця, оця біологічна детермінованість, з якої всі just obsessed right now. Так, як це буде українською? От, блін, от obsessed – це найкраще слово. Ну, от помішались на ній, зациклились, скажімо так. Припиніть думати про сенс життя як про щось, що вам конче необхідно знайти, тому що без цього ви нещасні. Сенс життя і усвідомлення того, в чому він, приходить до тих, хто уважний. До тих, хто просто дивиться. Це не приховане. Ніхто від вас не ховає цього. Воно все під носом. Але через те, що ми переживаємо про якісь речі, які здаються нам важливими, ми не помічаємо, що всі відповіді вже навколо нас. Як я вам кажу, я зрозуміла в тому, що сенс в житті є, коли просто спостерігала за природою і за чайками. І я зрозуміла, що оцей от Бог, це життя є що в мені, що в чайці, що в тому ставку, в якому вона була. І це змінило все моє життя. Як я можу шкодити живим створінням, якщо вони частина того самого, частиною чого є і я. Це подарувало мені впевненість в тому, що я зможу подолати будь-які труднощі, тому що в мого життя є більш красива ціль. І що ці труднощі не можуть мене зламати, тому що мені дуже хочеться робити світ красивим. Мені дуже хочеться робити свій внесок в цей глобальний задум Бога. Знову мені зараз в коментарях напишуть: ой, багато води. То що я вам можу сказати? Ну, тут така тема. Це то, що я про це все думаю, то, що я відчуваю. Я можу помилятись, ви можете бути зі мною не згодні. Але, пожалуйста, не пишіть мені, що сенсу життя нема. Це bullshit. Тому що... Тому що я вже сказала на початку чому. Знаєте, я можу казати щось, що ви вже чули від інших, але для мене це лише зайвий доказ, що я не одна це відчуваю. І якщо я не одна це відчуваю, то може воно дійсно так. Да, я знаю, що з нинішнім підходом люди не покладаються на власні відчуття нині. Люди хочуть покладатись на дослідження, вони хочуть знати точно. Але в цьому житті є дуже багато речей, які не можна знати точно. Це і є дорослість, це і є відповідальність. Дайте собі відповідь і майте силу слідувати тому, що кажуть ваші відчуття. Відповідальність полягає в тому, щоб дати собі відповідь і йти за нею.
А якщо ваша відповідь міняється, то це окей. Протягом свого життя ми можемо давати собі різні відповіді на одні й ті самі питання. Так ми ростемо, так ми наближаємось до істини. Я не хочу подавати це з тої точки зору, що якщо ви не знайдете сенс свого життя, ви будете нещасні, щоб ви себе заганяли, що типу це обов'язково треба знайти. Я вам кажу, просто спостерігайте, перестаньте зациклюватись на своїх проблемах, які ви вважаєте проблемами. Перестаньте дивитись тільки собі під ноги, подивіться навколо, і ви знайдете всі відповіді. Їх ніхто від вас не приховує. Це не загадка і не квест. Сподіваюсь, це відео наштовхнуло вас на якісь розмисли. Мені, правда, складно його записувати, і, скоріш за все, на монтажі я буду сидіти і думати, а, можна було ще це сказати, ще те. Але окей, я залишу простір для більшого пізнання і, можливо, колись буде частина два, там, де я доповню те, що я сказала сьогодні, або переосмислю те, що я сказала сьогодні. Мені просто хочеться, щоб ця тема повернулася в наш дискурс. Мені просто хочеться, щоб люди згадали, що вони не просто тварини, які прийшли в цей світ, щоб, не знаю, їсти, спати і розмножуватись. Все це нам дано, мабуть, для чогось. Ми все-таки відрізняємося від тварин. Тваринам не потрібно мистецтво, наприклад. В чому ціль мистецтва? Щоб провести нас в красу? Це моя відповідь. Ви можете зі мною не погоджуватись, але я дуже слабко вірю в те, що якесь дослідження може дати вам відповідь. Візьміть відповідальність за свої відповіді на себе і припиніть їх шукати в інших людей. Моя вам порада. Може, пошуки сенсу життя не зроблять вас щасливішими, але арсенал власних відповідей зробить вас щасливішими точно. Принаймні, ви не будете постійно шукати їх де-інде і тривожитись через те, що відповіді нема. На прощання бажаю вам щасливого Різдва, гарного вечора, всього найкращого. Я пішла монтувати. Пока.